Всім ку. Коротше, вчора був у свого психолога, він мені показував якісь плями. Сказав, що це тест Роршаха. Я нічого не поняв. Мені там якась бабочка, типу, ну, була намальована. Може, ви шарите? Що це таке вообще?
Ку-ку, да, зараз звільнюсь і тобі поясню.
A few moments later.
Коротше, я теж недавно дивився фільм, і там були ось ці ось плями. Я ось теж взагалі нічого не зрозумів, що це таке. Це, оказується, тест Роршаха. Я подивився відос на Ютубі, класний відос. Там, коротше, розповідали, як він взагалі винайшов цей тест, Герман Роршах, і як він взагалі працює. Коротше, він був художником-любителем і помітив, що різні люди реагують на різні плями по-різному. І він почав це досліджувати, вивчати, і вже коли він почав працювати психіатром, він почав ну, опитувати велику кількість людей, що вони бачать на цих плямах. Ну, і коротше, він почав опитувати різних людей із психічними вадами і просто звичайних людей. Він пробував різні підходи, і кольорові плями, і чорно-білі плями, і чорні з вкрапленнями певних кольорів. І люди давали кожен раз різні відповіді, але йому був важливий саме підхід, як люди намагаються сприйняти, що це саме за пляма і що там намальовано. І потім він накопичував, накопичував, накопичував ці плями, оскільки він питав все більше і більше людей. І з часом він виділив 10 плям, які давали найбільш точні результати. І вже за допомогою цих плям він побачив, що люди з певними психічними захворюваннями давали плюс-мінус однакові відповіді, і в них був плюс-мінус однаковий підхід. І через це він вже зміг за допомогою цього тесту класифікувати певні психічні захворювання просто за допомогою цих плям. І знову ж таки, в здорових людей були теж певні патерни, як вони намагалися зрозуміти, що це таке. І потім він це все згрупував в книгу, в нього був певна класифікація цих відповідей, і щоб можна було збирати емпіричні дані. І він це все написав в книгу, випустив її, метод почали взагалі де тільки можна використовувати, але після випуску книги він
Да, ще хотів спитати значення цих плям. Чому вони саме такі та як вони вимальовуються, чому ми бачимо якихось тварин чи щось типу такого. Чи допомагає, як допомагає цей тест, як його можна правильно, типу, використовувати і де саме?
Ку-ку, так, звичайно, дивись. Під час тесту кожному опитуваному дають кожну картку по черзі і просять описати, що він бачить на них. І важливо не лише те, що бачить людина, там, типу людину, форму чи якусь абстрактну форму, а те, як він підходить до завдання. Тобто на які частини звертає увагу, чи ігнорує якісь деталі, чи бачить він рух, колір там, чи щось таке. Аналіз цих паттернів допомагає виявити психологічні особливості. Люди з подібними особистостями дають схожі відповіді, а пацієнти з однаковими розладами демонструють подібні шаблони, роблячи тест корисним для діагностики. Тож психолог аналізує, перше, що бачить людина, зміст, на що звертає увагу першим, локалізація, чи бачить рух, колір людей, тварин, чи є шокові реакції на колір або кров. Так можна виявити ознаки шизофренії, депресії, ПТСР, тобто посттравматичного синдрому, тривожних розладів, особливостей особистості і навіть органічних уражень мозку. От, цей тест відноситься до проєктивних методик.
А що таке проективні методики? Як вони взагалі працюють? Типу, це якась нова фішка чи що це таке? Бо я не до кінця розумію.
Да, проєктивні методики – це група психологічних дослідницьких методів, спрямованих на виявлення глибинних, часто неусвідомлюваних особливостей, мотивів, потреб, установок, емоційних станів людини. Їх сутність полягає у пред'явленні досліджуваному неоднозначних, слабо структурованих стимулів, зміст і значення яких він інтерпретує відповідно до власного досвіду внутрішнього, що дозволяє проєктувати індивідуальні психологічні характеристики у відповіді. Проєктивні методики застосовуються переважно в клінічній, консультативній та дослідницькій практиці, оскільки дають змогу отримати інформацію, яка важко виявляється за допомогою стандартних опитувальників. Однак вони потребують високої кваліфікації дослідника та обережності в інтерпретації результатів.
Тобто, як я зрозумів, тест Роршаха — це не про домальовування чогось, це не про домальовування картинок, це по факту, як можна зазирнути у внутрішній світ людини і як їй можна правильно допомогти, як можна знайти правильний психологічний, типа, як вплив на неї, або як можна їй правильно психологічно допомогти, тому що людина саме так може показати, яка вона є насправді. Вроді я зрозумів все, дякую вам.